Друзі, друга частина. Зайшли ми на іншу площадочку. Що, погнали? Ну, тут машинки вже подорожче будуть. Без різниці. Погнали, будемо знімати, да і все. А що робити? Правильно? Давайте. Такий коротиш. Хороший, хороший. 12, ні, 17 рік. Чи це не коротиш? Щось я туплю. Ні, це не короткий. Я думав, це короткий. <laughs> Renault Megane четвертий. 17-го року. 1,5 дизельок, автомат, 12 350. 225 пробігу. Симпатичний кермо в оригіналі. Маємо мультикермо. Все маємо. Хороше, хороше. О, знову Дастер, друзі. Дастер. Хто Дастер? Це третій вже. Рено Дастер. 12 рік, 1,6 бензин, 194 пробігу, 9700. Будь ласка. 9700. Отакий от. Рено Меган 16 року. Диски маємо. 160 пробігу заявлено, 1,5 дизельок, 11 650. 11 650. Електроручничок, круїз, навігація, кермо, мультикермо. 11 650. Ну, мало їх теж, мені хтось по них теж дзвонив. Ну, їх теж мало. Що у нас за комплектація Limited?
Ще один Дастер. Да що ж це я кажу, їх мало, а їх прям сьогодні як ніколи. 11 рік, 1,6 бензин, 165 пробігу, 9450. Сервісна книга. Сертифікат зроблений. Короче, все є. Нагнали Дастерів. Рядом в Швейцарії, кстати, Дастер і Hyundai Santa Fe теж Швейцарія. Такий Ханкок хороший, резина літня, гарна. Теж сертифікат. 11 рік, 2,2 дизель, 203 тисячі пробігу, 13 950. Шкіряний салон, мультикермо. Санта-Фе як Санта-Фе, що тут дивіться. Безключовий доступ. Ну, такий вид має. Астрочка коротиш. Автомат. Ни хрена собі. Автомат чи робот, зараз глянемо. Сьомий рік, 160 пробіг, 1,6 бензин, двигун гарний. Сьомий рік. Гарний, ну тут робот. Тобто нам такий не підходить. Сьомий гольф 19-го року. 16 тисяч доларів. Сервісна історія в наявності. Автомат, ковшики, сідухи клас. Кермо клас. Стан автівки 10 балів. Можна розглядати до покупки. Вид має. О, який двохдверний полік. Ну, бампер вже передній видно крашений. Ще й гарно видно, в цвіт не попали. Бачите. Двохдверний. Механіка. Восьмий рік, 4400. Ну, На любителя, так скажем. На любителя. Друзі, потепліло, да я хоч трошки вже аж спать захотілось. Ну, круїз есть. Есть круїз. Це діло радує. Спортеж намитий. Йому це б диски в порядок привести. Ну, виглядає прям ух. Ух. Гарно, гарно. 15 рік, 1,7 дизельок, 158 пробігу. Пишуть, що 100% оригінал. Два ключа. 15,5 тисяч. Ну. Світлий салончик. Механічна коробка передач. Клімат, мультикермо, круїз. Такий симпатичний автомобільчик. Напротив нього ще один брат близнюк. А тут диски вже у нас повеселее. 12600, 1,7 дизельок, 246 пробігу, 12 рік. О, тут уже салончик у нас темніший. Кермо у нас в оригіналі, мультикермо, клімат, теж механіка. Друзі, рядом Кашкай, я так понимаю, в полнейшей комплектации. Bose. Дистроник. Есть. LED оптика. Есть. 19 900. Ё-моё. 130 пробігу, 18 рік. Підігріви. Все як положено. Вид має, но диски прикольні. Ну, 20 тисяч доларів.
Honda CR-V 10-го року. Не знаю, криша панорама вроде. Чи фарбована. Зараз глянемо. Швейцарія, 2,2 дизельок, 270 пробігу, 14 тисяч доларів. Ні, криша у нас або в пленке, або покрашена. Кермо оригінал. Комбінований салон, прикольний. На білі вставочки такі прикольні. Підігрів сидінь. Така от. А от спортежик у нас. Дивіться, на яких дисках. Високий. У нас 14 рік. Швейцарія, дизельок 2-літровий, 164 пробігу, 17 700. Автомат. Автомат, друзі. Таку б я б хотів би, наверное. 17 700. Ford Focus 19-го року. Не фарбований, заявлено. Michelin резина чи гума. 16 радіус. Пробіг 200 тисяч. Автомат, 13 800. Комплектація повна, пишуть. Мультикермо, навігація, клімат, держание полос есть. Круиз, естественно, есть. И заряженный. Ще одна Astra K 17 року. 1,6 дизельок. 193 тисячі пробігу. 12 900.
Парктроніки в круг. 160 кінських сил. Вот такие вот автомобильчики. Мультикермо. Шкіряний салон. Механічна коробка передач. Прикольно. Ford Focus 16 року, 2-літровий дизельок. 210 пробігу. 10 200. З Німеччини, не фарбований, рідний пробіг. Навігація, круїз, парктронік. Все, все, все. О, такі от, друзі, от. І от, друзі, у нас Фордец. Хороший салончик. Меган четвертий. Коробочка автомат, 17 рік. Це, друзі, цей продавець, де ми купували людям Peugeot в Житомир. Михаїлу. Михаїл, привіт тобі. Дивіться, 1,5 дизельок, автомат, 11 900, 180 пробігу. Продавець своє слово держе. Тобто не брехун. Ціна, я считаю, хороша. Машинку 17 рік, 11 900, автомат. Я думаю, можна брати. Ford Focus, 11 рік, 1,6 бензин, 8200. 193 тисячі пробігу. Турбо. Шкіряний салон. Блин, люка, конечно. Мультикермо. Навігація. Клімат. Підігрів сидінь. Такий прикольний. А рядом, кстати, фордик на автоматі. Пишуть 70 тисяч пробігу. 18 рік. Двохлітровий бензин, автомат, кондиціонер. 11,50. Ну що ж, 11,50. Не знаю. Фордик, 18 рік. Парктроніки бачу. Не фарбований. 1,5 дизельок, 255 пробігу, 12 тисяч доларів. Шестиступенева коробочка у нас. Салончик чистенький. Будь ласка. Копив по фордикам. Трошки вам насобирав. BMW. Друзі, 9 рік, двохлітровий бензин у нас, автомат. 210, 100% оригінального пробігу. 9800. Він його знає. Все може бути. Але Короче, надо трохи нею позаніматися. Під роботу. О, так буде правильно. Октавія 5 гарний видончик має. 12 рік, 1,6 дизельок, пробіг 207 тисяч, 9800. Клімат, навігація, парктроніки, рідний пробіг, вся сервісна історія. Документи, сервіска, ГРМ, мультикермо. Ага, все авто. Сідушечки ціленькі. Якось так. Якось так. Рядом Грант непоганий стоїть теж. Такий наюрений 1,5 дизельок, 12 рік, 9600, 237 пробігу. Ага. Комбінований салон, круїз, безключовий. Клімат. Хороша комплектація. Рідна фарба. Все у нас присутнє. Peugeot непогане теж. Гарне. Ну, цінник 21 800, 20 рік, 1,5 дизельок, 150 пробігу. Так, а помить його, привести його треба в порядок. А салон прикольний. Нічого не скажеш. Друзі, Круз такий от ще маємо на нашій реєстрації. 1,4 бензин. 60 тисяч пробігу, автомат, 19 рік, 10 300. Ну, стан, конечно, хороший. Ну, таке. З виду так собі. До речі, оце змивайте, бо проїдає геть до металу. Смотря, що ті птички поїли, якщо вони якоїсь шовковиці наїлися, гайки вашому капоту буде і всьому на світі. А дивіться, ось який коротиш, меганчик четвертий.
17 рік, дизельок, 10 500, рідний пробіг, фарба рідна, сертифікат, все присутнє. Шестиступенева механіка, подлокотника не бачу. Отак. Починають сповзати до десяточки. Ось, друзі, дивіться, який сітроенчик гарний. 17-го року. Тут він дійсно красивий. 1,6 дизельок, коробочка у нас автомат Aisin, 222 пробігу. Семимісний він. Клас. Мені нравится. Задні вид сіточки. Такі диски у нього гарні. Прикольний. Це 4. А п'ята. 1,6, ваш любимий MPI. Восьмий рік, 5800. Кожа, сервіс, все присутнє. Ось такий салончик комбінірований, кермо в оригіналі, все закрито. Лампочка не мигає, проблема з центральним замком по-любому. Opel Астрочка. Вже на завтра приготовлена. На дисках. 5,5, 1,6 бензин, 8 рік. Комплектація Космо. Космо. Мультикермо. Друзі, Гольф 5. П'ятий рік, на дисках, зимня гума.
1,6 MPI, 6450. Щось і бірочки якісь висять. Ну, кермо в оригіналі. Сідухи цілі. А пробіг який, не пишеться. Пробіг у нас, да, ну, 135 в 2019 году. Так що так. Ну, так красивий, нічого. Так нічого. Джета, друзі. Джета, дуже рідкісний автомобіль на цьому базарі. 11 рік, 1,6 дизель, 10 400, 220 пробігу. Це у нас європейчка. Механічна коробка, шестиступка, мультикермо, 4 підйомничка, круїзик. А, ні, круїза нема, нема, нема. Вибачаюсь. Ось такі от. Блін, це Passat, ё-моё. Надо йти віддихати. Passat B7 це, друзі, B7 Passat. Такі от пироги. Меган третій. Такий просто з виду нічого, що я до нього підійшов. Такий рівненький. І спереді, бачите, скольчиків мінімально. Фарки нічого так. Ну да, 10 рік. 230 пробігу, 6950 дизельок. Ну, виглядає гарно. Кермо в оригіналі. Так, достойний, достойний варіант. На п'ята ще одна. Універсальчик. А вид має. 1,6, 8 рік, 6400. Да, пилюки, конечно, немає. Кермо в оригіналі, сідухи цілі. Клімат, рідна мультимедіа. Так, нічого, состояние. Цвет хороший.
Шостий гольф. <clears throat> 12 рік. Видон має бомбічний. 12 рік, 8800, 2-літровий дизельок, 260 пробігу. Ну, механіка нам не підходить. Не підходить нам. Класний, конечно. Бидон, і літня резина, і диски. Такий гарний. Так, друзі, все, погнав я, вже друга година. В отель. Да чуть пізніше ще вийду, познімаю. Взяв вже. Трошки підзаморився. Все, пока.